Проблема <clears throat> не одинока і заключається не в, не в чомусь одному. Перше, це, скажімо так, просрана мобілізація. Це не мобілізація, то, що зараз відбувається, і не рекрутинг кампанія професійна, а це дискредитація Збройних сил України. Це по-перше. Яка ситуація должна у нас бути на фронті, якщо у нас нету резервів? З двадцять третього року у нас стояли очереди під військкоматами, потрібно було брати людей, формувати з них батальйони, полки, бригади. Потрібно було їх, <clears throat> ці резерви, обучатись, готувати, для того, щоб у нас була професійна армія, яка зможе зберегти життя собі і своїм побратимам. Це перше. По-друге, з двадцять другого року ми не запустили ні одне підприємство, яке би повноцінно працювало в три-чотири зміни, як це у росіян робиться, для виготовлення сил і засобів, для того, щоб у нас було преимущество в силах і засобах перед нашим противником. Чому ми теряємо територію? Тому що у противника є перевага в силах засобах. В першу чергу це дрони воздушні і наземні. Якщо у них полтора мільйона дронів, то у нас їх триста тисяч. То розумієте, да? Якщо у нас недостатньо сили засобів, то що ми робимо? Ми втрачаємо людський ресурс. Це по-друге. По-третє, поки у нас будуть призначатися на керівні посади люди комфорту, а не люди дії, бойові, бойові офіцери з дуже великим бойовим досвідом, вони будуть призначатися кумов'я, сватя і брати. І люди комфорту, які бездумно виконують всі накази свого вищестоящого начальства для того, щоб заробити собі вогнепальну зброю наградну або якогось там очередного Богдана Хмельницького. Ситуація у нас така буде на фронті постійно. Поясню чому. Якщо у вас постійно нема сили засобів для того, щоб втримувати ворога і давати йому повноцінну ответку, це по-перше. По-друге, у нас немає резервів, і те, що зараз відбувається, це не мобілізація, повторюю ще раз. І по-третє, із-за того, що у нас постійно нема сили засобів, і ми не учимося на своїх ошибках, да, які ми допускаємо. Чому? Почему? Тому що ми не учимо тактику, стратегію ворога.